Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, тиснути на значок спонсорувати, звичайно. Ну і поширювати, ставити вподобайки, ну і все таке інше. Ну ніяк я не можу відв'язатися від цієї фрази на русском языке: «Что не делает дурак, все он делает не так». Ну це ж, подивіться, що ж воно робиться. Так. І це ж і нас стосується постійно. Та щоденно ж України стосується те, що витворяє, не тільки говорить, але витворяє Трамп. І не дай Бог звернути комусь його божевільну увагу на себе. Ну, от він почав із чого в Сполучених Штатах Америки? Взяв і ліквідував ЦРУ. Так. Ну, я розумію його, я дуже розумію, тому що це контора глибокого буріння за кордоном. За кордоном. Ну, а хвости ж Дональда Трампа, то там же ж, ну, <laughs> класика, ну хто ж їздив туди, в Москву, організовувати всякі конкурси женской красоты, так, московської женской красоты. Він же ж, він, так. І не раз, і не два, і не три, і не чотири рази їздив туди. А я, як старий совок, знаю, що в Радянському Союзі ну не могли іноземців, які приїжджали туди з першого разу, не намагатися завербувати. І раз він приїхав другий, третій, четвертий, значить, йому сподобалося все це. Так. Що треба зробити? Треба ліквідувати ЦРУ, потім набрати знову тих, які не бельмес, не розбираються в цьому нічого, так як і саме і він. Так. Потім він звернув увагу на Гренландію. Так. І захотів захопити цей крижаний острів. Ну, воно треба йому, звичайно, дуже. Ну, Штати без цього ну просто нікуди. Потім Канаду, звернув увагу на Канаду. Є, виявляється, така країна Канада. Потім звернув увагу на Мексику. Виявляється, є, він, напевно, перший раз почув, що існує така держава на півдні Мексика. І там живуть мексиканці. Так. Такий народець. Так, лізуть у Сполучені Штати Америки десятками мільйонів. І що ти їм ляжеш, будеш делать? Ти.
Так, посварився із ними. Потім захотів Панамський канал. Йому сказали, що там же існує Панамський канал, так, який поділяє, відокремлює Північну Америку від Південної. Ну, хтось провів географічний урок такий короткий, розповів йому про це все. І він, звичайно, окошився і на всіх інших. От йому казали, от є така служба, ну, наприклад, атомників. Взяли її і прикрили. <laughs> Іран там розвиває свою ядерну програму, а тут взяли і прикрили. А потім йому кажуть, та що ж ти робиш? Ну ти подивися ж, ну як це без цього всього, без мирного і немирного атому, ну куди йти? Віддавай їх назад. А вони кажуть, вже пізно, ні, ми не хочемо з такими дурнями <laughs> мати справу. Ми поїдемо краще в Іран, в Китай, в Індію, у Пакистан, в Ізраїль і так далі, де там атомні ще програми здійснюються. Тепер я думаю, що в зв'язку з приходом Трампа будуть здійснювати атомні програми всі. Тому що вони побачили, що без цього діла нема. Ну немає і все. І тут, знаться, відбувся парад. Ну, нібито там присвячений якійсь армії, заснування чогось там армійського. Але всі його кажуть, що це було приурочено до дня народження Трампа. Ну, не міг же ж така геніальна людина і всім потрібна, і без п'яти лауреат Нобелівської премії миру, а може і московити його нагородять міжнародною Ленінською премією миру, яка була в піку, так би мовити, створена цьому. Так. І тут він так звернув увагу на те, що, виявляється, в Сполучених Штатах Америки ще є і метеорологічна служба. Не тільки атомники там, не тільки там якісь асенізатори і всі останні, яких там порозганяли по Сполучених Штатах Америки, поскорочували і все таке інше. Ну, треба ж це економити, так, на асенізаторах. І тут йому кажуть про те, що ці ж, як його, метеорологи і кліматологи укупі, так, та передбачили, що на оце щасливий день Трампа народження і проведення цього всього параду та буде дощ. А дощу нема.
І ось, ну почекайте, <laughs> так, ну метеорологи і кліматологи, так, то ви там ганяєте за торнадо, фільми створюють про героїзм ваш, як ви там ганяєтесь за цими торнадо і все таке по цій алеї торнадо. Так, ви ж, сволота, то гроші з державної скарбниці використовуєте, а прогноз то неправильний. Так, неправильний. Він же ж взяв парасольку, дружина взяла парасольку, так, вирішили літаки, щоб там літали і розганяли хмари, чи з колоколен машем, розганяємо облака. Ну, це про нього, виявляється. Я думав, це про Московію, а це, виявляється, про Трампа. От, ну, такі пироги, вельмишановні метеорологи і кліматологи. Оце вам і капець. Вас розженуть, так. А то ви там, так, особливо ці метеорологи, вони ж дають прогноз і для літаків, так, і для вертольотів, а Трамп же ж користується цими всіми, літать, пограть кудись там у Флориду, пограти в цей, хотів ледь не сказав, більярд, <laughs> ну, совок старий, так, більярдик, так, пограти у та ні, не в пінг-понг, у той, як його, ну, той, що по траві ганяють м'яча, найкращий в світі гравець. Так що Трамп знайшов собі <laughs> новий напрямок діяльності. Це американські метеорологи і кліматологи. Капець вам, хлопці і дівчата.